Як взагалі правильно розставити пріоритети, щоб встигати виконувати ті справи, які ти повинен зробити не тільки на роботі, не тільки тоді, коли тебе хтось просить, або просто що ти мусиш це зробити, але й робити те, що ти повинен в першу чергу для себе. Дуже цікава тема, я вважаю, для того, щоб її обговорити. Зовсім нещодавно на своєму прикладі я зрозумів те, що це можливо, навіть якщо ти працюєш по 7-8 годин. І зовсім нещодавно я вам можу сказати те, що я дізнався про цей спосіб, як правильно розставляти пріоритети. І можу сказати загалом так, те, що тільки одна задача, така масштабна, дійсно можна її виконати. Якщо ми беремо дві задачі та більше, таких серйозних, так, то тоді я не впевнений. У мене особисто виходить так, те, що на даному етапі виходить зробити тільки одну задачу, і все дуже просто. От я повернувся з роботи, так? І, відповідно, повернувшись з роботи, це приблизно вже був вечір, навіть ніч, 11 година ночі, 12. На жаль, через те, що я так завжди пізно закінчую роботу. І, відповідно, потім, коли ти приходиш додому, то також у тебе є певні справи, ти навіть їх можеш не планувати, а просто автоматом робити. І, відповідно, у мене також були там певні справи, які там треба було зробити, починаючи від маленьких і закінчуючи такими масштабними. А масштабними це просто YouTube, зробити YouTube після роботи. І саме найголовніше, що вам треба запам'ятати та спробувати примінити в своєму житті, щоб дійсно ви встигали те, що ви повинні зробити для себе, так це то те, що коли ви плануєте свій день і пишете список, то намагайтесь виконувати саму таку наймасштабнішу задачу та найважкішу, на вашу думку. І навіть діяльність, якою ти займаєшся, то також іноді буде так, те, що не буде настрою, мотивації, натхнення, хтось може зіпсути настрій вам на роботі, на вулиці, якась випадкова зустріч з кимось, так, взаємодія, яка привела до чогось такого поганого.
І тому дійсно це дуже крута порада, яку я почув в інтернеті, те, що виконувати таку масштабну задачу спочатку. От просто починається у вас день, одразу виконуєш першу таку масштабну задачу, а потім вже, знаєте, решту списку, бо, відомо, ми витрачаємо час, щоб виконати різні справи, виконати справи шефа, справи на роботі, скільки ми там усього робимо. А якщо справа доходить вже до нашого життя, то, на жаль, не завжди ми виконуємо усе те, що хочемо. Я теж вам можу сказати те, що навіть до сьогоднішнього дня, типу, в мене є список, де написані різні задачі, і, на жаль, виходить так, те, що не все можу я, наприклад, виконати так, як би хотів. Але я зрозумів те, що треба просто якось обрати таку найважливішу задачу, масштабну ціль. І хоча б одну таку масштабну задачу, маючи багато роботи, працюючи багато, також можна впоратись. Просто самі в цьому переконайтесь, робіть це в першу чергу, навіть якщо у вас в цей день робота, з'явився у вас ранок, одразу робите свою справу, першу найважливішу задачу, вашу ціль, і далі решта. І ваше життя обов'язково тоді зміниться на краще, і ви будете просто задоволені собою.